А якщо брати золоту середину відпочинку, мені здається, це All Inclusive. Тобто це Туреччина All Inclusive, це, мабуть, золота середина і найпопулярніший такий вид путівки.
Звичайно. Пакетний тур в Туреччину на все включено – це ідеальний варіант. Чи в Єгипет так само на All Inclusive. Чим це добре? В пакетний тур входить авіа в дві сторони, харчування в готелі, проживання в готелі, трансфер, який забере туристів з аеропорту, довезе до готелю і по завершенню відпочинку з готелю в аеропорт. І страхування обов'язкове туристичне. І все. Тобто турист заплатив за тур, і, по суті, йому ніяких додаткових витрат не потрібно.
І всередині в готелі також ну, це там рушники, оці всі штуки, там це все включено вже, і ніхто за це навіть не думає і не додає тобі.
Якщо Так.
Там, умовно, я знаю, що тільки може бути там міні-бар, той, що він може бути платний, але там він такі адекватні ніби ціни. Але одночасно з тим, ти коли йдеш в фудкорт, там, де годують, це все те саме можна взяти безкоштовно, просто не з холодильничка.
Так, не переживати за це. Так, все входить. На рахунок рушників, там, інтернету і всього іншого залежить від концепції готелю. Ну, якби те, що ми продаємо, це все входить. Ми стараємося підбирати такі варіанти, щоб турист не думав, що йому там ще прийдеться за рушник доплачувати. От, якщо це по Туреччині. І це зручно тим, що в готелі ще є свої власні пляжі, де є і лежак, і зонтик, і турист не думає за те, що на якому пляжі відпочивати, взяти в оренду лежак і зонтик і так далі.